Бажаємо здоров'я! Я офіцер 2-го єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. У вересні місяці ми отримали від організації Ukrainian Freedom Convoys автівку Toyota Land Cruiser. Згодом дана автівка попала під авіабомбу КАБ. Ми звернулися до організації Ukrainian Freedom Convoys допомогти відремонтувати дану автівку. Дана організація виділила гроші. Ми закупили на ці гроші шини зимові, акумулятори. Також витратили гроші на закупівлю зарядних пристроїв для зарядки портативних радіостанцій Motorola. Щиро дякуємо організації Ukrainian Freedom Convoys за допомогу другому єгерському батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!